Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction.
Push me, and then just hurt me, till I can get my satisfaction, satisfaction, satisfaction.
Воу-воу-воу-воу-воу. Яш, ти все не так зрозумів насправді. Розминка — це коли, ну, це перевірка на кмітливість, коли командам задається питання, і вони мають оригінально на них відповісти.
Ой, все.
Тож просимо команди на сцену. А поки команди задаватимуть друг другу питання, ви, шановні глядачі, маєте змогу підготувати власні питання, щоб задати їх командам.